Добрий день. Ми з Дніпра. Сьогодні двісті п'ятдесят четвертий день або тридцять шостий тиждень повномасштабної російської агресії. В нашій програмі «Вільний доступ» разом з громадським аналітиком Денисом Селіним продовжимо говорити про поточний стан на фронті, спираючись на дані офіційних українських та міжнародних джерел. Тож традиційно перший блок – це перше запитання, що взагалі зараз відбувається на фронті.
Ну, доброго дня. Давай підемо по колу, як завжди, з Харківського, Луганського напрямку. Якщо ми виведемо карту, то мапу ми можемо побачити, що ось там є дві ділянки, там Кремінна і Сватове, то між ними є автодорога. Ось по ній росіяни вибудовували свою схему захисту, там певні укріплення, туди підвезли мобілізованих, в Сватово, зокрема, частину в Кремінну. І ось останній тиждень, тридцять шостий, були бої. Скажімо так, жовте – це там, де всі сіра зона, синє – це там, де ми просунулися і там закріпилися українські військові. Синій пунктир, де ось просування за останні дні, а червона лінія – це де зараз закріпилися росіяни. Там ми можемо побачити ось по центру це, це Сватове, внизу там Кремінна. І ось цей тиждень росіяни доповнилися мобіками і декілька разів намагалися піти вперед, тобто контратакувати наш, наших військових, щоб відбити певні ділянки. Але в них це не вийшло, і наші хлопці їх відкинули ще далі. Тобто ми трош, трошки просунулися.
Денисе, питання, чому для них це напрямок важливий?
А, ну, скажімо так, ми, мені невідома логіка їхніх дій, але вони хочуть захистити Сватове, щоб там можна було перезимувати, тому що це один з вузлів логістики. Зараз він перерублений фактично, і ну, там зараз по ньому нічого не їздить, але фактично, якщо його захопити, далі їм десь, скажімо, будувати укріплення взимку буде дуже важко, десь на сорок кілометрів доведеться відходити.
Залізнично-дорожній також, да?
Йдемо далі, тобто можна подивитися нижче, там ось внизу є зелененький кружочок, це біля Бахмуту.
Також запеклі бої цього тижня, да?
Так, тобто біля Бахмуту важкі бої вже не перший тиждень, вони не зменшуються, скажімо так. А, і якщо йти нижче Бахмуту в Донецькій області, там у нас є два населених пункти, це Водяне і Опитне. Там можна їх,
Ось він.
Донецька область. І ось за ці два населених пункти росіяни, ось вони зверху зелененьким обведені, тобто трошки вище, ніж Піски і Донецький аеропорт.
Угу.
А, і за них росіяни активно намагалися просунутися, вони там закріплялися біля сіл, тобто просунулися десь на кілометр там. І другий аспект, ще раз, будь ласка, виведіть карту.
Це біля Вугледару. Тобто там нижче, ось якщо знизити карту, там внизу є Вугледар і біля нього є маленьке село Павлівка. І ось росіяни частково захопили Павлівку, декілька вулиць, там ось вони, вона внизу, зелененьким обведена там, mm. по центру внизу. І а, там теж вони просунулися, умовно кажучи, десь, десь біля кілометра. Але Вугледар знаходиться в, на горі, тобто він вище, і з нього можна обстрілювати з гвинтівок і з іншої далекобійної зброї, фактично ось прострілювати Павлівку, тому росіянам точно буде важко, навіть якщо вони частково візьмуть Павлівку. Тобто вони активно йшли вперед і бронетехнікою, і піхотою, і це все фактично відобралося на лі... у втратах. Якщо ми кажемо про Херсонський напрямок,
Так, на півдні. Що в нас на півдні?
на півдні лінія фронту не зсунулася. Є повідомлення, що росіяни відійшли, але відійшли там де, певні частини. Ось наразі велика кількість ще є там, тобто можна перелічити те, що росіяни точно кажуть, що вони ще стоять. І певні частини так відійшли з повідомлень і росіян, і нашої розвідки, але сказати, що там буде легко, не можна. Тобто
Що це за інформація, яка постійно в мережі десь там метушить, така, що там зняли флаги, відвели усі там війська, переодягаються у цивільних. Якась там метушня навколо Херсону та у, у, в самому Херсоні.
нам не треба враховувати ту інформаційну повістку, яку росіяни роблять внутрішньо для Росії. Вони намагаються щось показати, що вони щось там роблять і, то, і, і так далі. І цим забивають там ефір. А ми ж воюємо не з флагами. Тобто, так, якщо там російський флаг впав, то це непогано, але нам треба знищити ворога безпосередньо там, щоб наші збройні сили там просунулися. Тому я б на це не, не, не зважав і все ж таки очікував інформації Генштабу.
Інформаційна така, да, інформаційна психологічна атака, зрозуміло.
Так. Коли побачимо реальну статистику супутників або від Генштабу, це можна буде вже стверджувати, що є просування. Наразі важкі бої.
Зрозуміло. Херсонський напрямок також важкі бої, тобто тримаємо. Тримаємо нашу оборону та тримаємо наші темпи наступу, можливого наступу. Щодо втрат, у нас традиційно, отже, ми вже продовжуємо не перший тиждень успішно нищити окупантів. Ну, яка зараз картина з їх втратами на сьогодні?
Те, що я казав, дуже важкі втрати, тобто ми можемо ось правий, крайній лівий рядок – це кількість втрат за ось цей тридцять шостий тиждень.
Якщо ми подивимося на кількість знищених військовослужбовців, це чотири тисячі сімсот вісімдесят. Це багато. Для порівняння можна подивитися на праві рядки, це перші два тижні. Там було біля шести тисяч. А якщо ми подивимося на інші рядки протягом літа, то там було десь півтори тисячі. Тобто в три рази більше ми знищили за цей тиждень. Це дуже багато, тому що це третій показник, те, що я сказав, крім перших двох тижнів. Тобто а, те ж саме ми можемо побачити по, по бронетехніці. Тобто ми збройні...
Це пов'язано з їх спробами наступу.
Так, так, і, і спроба наступу з активною роботою нашої артилерії і, і інших угруповань військ. Те ж саме, чому ми кажемо, що вони намагалися йти вперед? Тому що за цей тиждень знищено сто три танки, сто вісімдесят вісім Б М П Б Т Рів. Це в два рази більше, ніж середній показник влітку, тижневий показник.
Да, це підтримка переміщення піхоти ось тих частин, які складають основні їх втрати.
Так, і це, скоріш за все, те, що там частково білоруська техніка доїхала. Ми це могли побачити там і на збитих гвинтокрилах, і ось схоже, що ось вони так активно пішли в останні там тижні, намагаються йти бронетехніку, схоже, що ось вона доїхала. Якщо ми кажемо про інші втрати, це знищено шістдесят п'ять одиниць артилерії і десять гелікоптерів різноманітних. А людям, можливо, буде цікаво те, що знищено значно менше безпілотників, Б П Л А. Тобто загальна кількість сорок чотири за тиждень, при цьому ми можемо сказати, що шахідів з них було десь двадцять два. А загалом випустили,
Зменшилась кількість за рахунок чого?
почекай, загалом випустили те, що каже Генштаб, десь тридцять шахідів, і те, що з їхніх повідомлень порахувати, десь двадцять два збили. Тобто схоже на те, що в них не вистачає шахідів наразі, їх значно менше, і тому вони економлять. Можливо, зараз доїхала або доїде нова партія, і вони знову прискоряться. А це ось те, що
Ну, так, ми бачили повідомлення у телеграм-каналах, що літак військовий там вантажний приземлився у Ракшані, з Ірану щось там вигружають. Зрозуміло, але ж в них ще там і своє загострення, там же загострення з Саудівською Аравією, тому ми будемо чекати, чи спроможен Іран у тих об'ємах та, як би казати, допомоги військової, на яку розраховують Ракшані, це і Б П Л А, і ракети.
ну, можна вивести там мап, ну, фотки цього літака, якщо не виводили.
Зрозуміло. Це мапа переміщення.
Ну, тобто, якщо не помиляюсь, це п'ятий або шостий вже літак, який прилітає. І ну, ми ж бачимо, що це не мрія, скажімо так, яка може бути дуже багато з чого завантажити. Тобто це, це певна кількість. Тобто, і, ну, можливо, тут буде, ну, там, скажімо, сто плюс безпілотників, можливо, більше, але там не буде там, ну, без, безлімітно, скажімо так.
Зрозуміло. Але ж все ж таки в нас є ще така новина цікава дуже останнього часу, яка вплинула на міжнародні відносини на декілька днів. Це новина щодо підриву у Севастопільській бухті військових кораблів Чорноморського флоту Ракшанії. Але ж хотілося б торкнутися цієї теми, мабуть, як з професійної точки зору, як це було можливо та підтвердження того, які кораблі всі ж таки зазнали ураження.
Ну, дивись, якщо ми, а, ми маємо спиратися на певні аспекти, які є підтвердженням. Ось це відео з одного з безпілотників водного, який ось, скажімо так, рухається в бік корабля, і після цього в правий борт йому а, взривається там з правого борту, він зараз допливе, скажімо так. А, і по контурам корабля а, це а, кажуть, що одинадцять триста п'ятдесят шість модель П, а, і там в бухті було два таких кораблі. І, скоріш за все, це ось новий флагман Чорноморського флоту після потопленої Москви, це адмірал Макаров. Тобто, скоріш за все, це він. І а, якщо ми там а, подивимося там після цього супутникові знімки, ми, ми їх надамо, то можна побачити, що там а, такий корабель буде стояти біля, ось зараз, а, це він пливе, це його буксири тягнуть, і там на наступному фото можна побачити зверху, що ось цим правим боком він пришвартований чомусь. І те, що кажуть росіяни, що там знищено певне обладнання зверху, там радіолокаційне і так далі. А,
Зазнав якихось уражень однозначно.
так, і а, те, що певним чином різні джерела підтвердили, що там було вражено три кораблі мінімум, а, і, скоріш за все, два з них могли стріляти е, ракетами калібру. І також були, е, скажімо так, знищення або частково уражені це нафтові сховища, тому що е, для кораблів, тобто, щоб кораблі не могли виходити в море і так далі, або в них не вистачало пального і так далі. А чому це важливо? Тому що, якщо не помиляюся, це відбулося в минулу суботу.
Так.
Того часу жодний, жодного обстрілу з моря калібрами не відбулося. Тобто, подивимося,
Достатньо дієвий такий механізм, да, припинення військових дій на морі.
е,
Тому, мабуть, у майбутньому про такі спеціальні операції будуть знімати якісь шпигунські екшени. Там використовувались Б П Л А, але ж підводні та надводні, да?
ну, я б сказав, що і підводні, і надводні, тобто, а хто...
Давай надамо на прикладі однієї з фото відомих, вже відомих виглядів цих Б П Л А.
Ну,
Ну, дайте нам інформацію, яка вже...
ми точно не знаємо, які, які там Б П Л А використовувалися. Це одне з припущень, скажімо так, може бути. Ось це. А, а, а може і не це. Ніхто, ну, на, наразі усі не будуть нічого підтверджувати.
Але ж такі технології існують, і ми бачимо, що вони діють. Тому це саме охороняємий був об'єкт такий собі, бухта Севастопільська.
Ну, можливо, це е, нам дасть, що там декілька тижнів нас не будуть обстрілювати, обстрілювати калібрами.
А далі подивимо, ну, калібри тільки з моря запускаються з кораблів.
З моря.
Тобто наразі ми не знаємо усі пошкодження, але точно ось результат, ну ось трошки менше тижня нас не обстрілюють. Можливо, саме калібрами. А, а раніше десь третина всіх ракет вилітала калібрами, ну, в середньому на день.
Зрозуміло. Ну, я так розумію, наші не планують зупинятися щодо знищення ворожих об'єктів. Ми ж знаємо, що це все законні цілі, законні цілі у війні. Тобто ми маємо право використовувати цю ситуацію та ліквідувати любе військове спорядження навіть на території Ракшанії. Ось приклад. К п'ятдесят два та Мі вісім – це гвинтокрили Ракшанської військових повітряних сил, які зазнали на цьому тижні також втрат. Але що це цікаво?
Ну, дивись, тобто, скоріше все, наші військові провели спеціальну операцію в тилу супротивника, десь шістсот кілометрів від кордону з Україною. Це аеропорт Валуйки в Псковській області. Там в минулі роки іноді певні фотографи туди забиралися, а зараз зайшли наші військові. А якщо подивитися, трошки пізніше буде на супутникові знімки, можна побачити, що знищили два гвинтокрили К п'ятдесят два і ще один пошкодили там, скажімо так. Це непогано, тому що те, що ми казали в минулих програмах, що у них було на початок війни десь сто таких гвинтокрилів, саме К п'ятдесят два, і ось ще два, те, що в нас статистика.
Мінуснули. Ще два мінуснули.
Те, що ми не сказали трошки раніше, ось з калібрами вони обстрілювали, і якщо ми подивимося на ситуацію, те, що вони обстрілювали на минулому тижні з повітря, це з літаків вони пускають ракети з Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тобто був один день, коли вони запустили багато ракет. Тобто там було випущено більше п'ятдесяти ракет, те, що певні джерела кажуть п'ятдесят три п'ятдесят чотири, і з них знищили сорок чотири ракети. Тобто, ну, досить непогано. І якщо ми врахуємо ось те, що надає Генштаб, і те, що там знищено, то наразі в росіян залишилося менше ста сорока п'яти ракет, саме Ікс
Цієї серії, да?
сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, та, ну, цього, цього типу, хоч якось середньої точності. Тому ось ці ракети, вони все ж таки, ну, зменшуються, якщо ми кажемо, що хоча б середньої точності. І будемо дивитися далі, тому а, ну, треба триматися, все буде гаразд. Я думаю, віримо в З С У, не все так погано, як дехто кричить.
Зрозуміло. Тож, чого очікувати? Які твої прогнози такі попередні?
Ну, дивись, я гадаю, що за ближайші два тижні, ну, фронт трошки зрушиться, тому що там наші військові а, роблять певні дії. Але а, бої важкі, ми маємо це пам'ятати, ми маємо пам'ятати, якою ціною все дається, і, скажімо так, а, не входити в паніку, тому що росіяни ось цими атаками з повітря, вони ж не б'ють по фронту, вони б'ють по людям, щоб у нас була паніка і щоб ми не підтримували, ні, ні підбадьорювали наших військових. Тому е, я гадаю, що в найближчі два-три тижні ми точно просунемося і значно просунемося на певних ділянках. Але це буде важко, якщо ми всі будемо входити, входити в психоз, то нічого не вийде.
Зрозуміло. Тож, тримаємо стрій, підтримуємо Зе Се У та віримо в наших героїв-вояків, які кожного дня, кожного дня виборюють по метру, буквально по метру виборюють нашу землю. Та все буде Україна. Ми в це віримо, ми це знаємо. Ми в цьому впевнені. Крокуємо до нашої перемоги.